У норвежців слово «похмілля» перекладається буквально як «цвяхи в моїй голові». У німців як «котяче виття». Жителі Швеції порівнюють цей недуг з пекельним болем у основі черепа. Для поляків похмілля означає зламаний механізм.
Ну, насправді, кожен другий хоча б кілька разів у житті вирушав на роботу з тяжкими наслідками веселої вечірки. Робота мозку при похміллі уповільнена втричі, увага практично відсутня. Це може призвести до серйозних, часом непоправних помилок на робочому місці.
Вчені виявили, що понад сорок відсотків опитуваних пропустили важливу життєву подію через нудоту або моторошний головний біль. Ще сумніше стає тому, що ці події були пов'язані з дітьми: перший крок, випускний, спільний відпочинок. Чим небезпечні похмілля, запої та до чого призводить білочка? Говоримо про це далі з наступною гостею. Ірина Кулакова, лікар-нарколог медичного центру «Стардоктор», з нами у нашій студії.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Яка різниця між звичайним споживанням алкоголю та запоєм?
Ну, дивіться, якщо людина вживає алкоголь так, що йому це не, цій людині це не заважає, ну, тобто може випити з друзями, яке там, ну, якесь свято чи ще щось, ну, якась подія така святкова. Людина може випити і на ранок не мати ні, ніяких е, наслідків. Почувати себе нормально, може виконувати обов'язки, може, ну, робити все, все, все те, що робить зазвичай. Але е, наступають такі моменти, коли людина не може контролювати кількість випитого. І оце саме головне. Раз перебрав, два перебрав, три. Що значить перебрав? Це ж, це значить, коли, ну як ви вже, ви вже сказали, ну це знають, мабуть, у теорії багато людей, що якщо е, людина перевищує кількість алкоголя, я, е, яка для нього буде небезпечною, а, то на ранок має наслідки у виді головного болю, нудоти, блювання, ну і таке інше, втрата роботоспроможності, втрата можливості нормально виконувати робочі обов'язки, якісь домашні справи, ну і взагалі нормального життя. І от е, багато людей що роблять? Ну, кажуть так, від чого захворів, тим і лікуйся. Тому Людина, якщо зранку на похмілля вип'є ще алкоголю, звісно, воно стає легше. Але зазвичай це приводить до того, що продовжується, так сказати, п'янка. І наступний ранок, другий вже, теж погано. Ага, вчора випив, стало легше, треба ще випити. І от, <coughs> вибачте, <coughs> так формуються запої. Тобто мінімальний запой – це три дні підряд, після чого людини, людині може стати настільки погано, що вона згодна вже не вживати алкоголь для того, щоб стало легше, а вже виходити, там хтось звертається до лікаря, хтось там п'є якісь ліки, ну, там, щоб вивести це, очиститися, п'є там воду, різні напої такі, ну, корисні. Оце вже запой.
Ви знаєте, мене, мабуть, нас не, не, не вибачать наші глядачі, якщо ми вам, знаєте, яке питання не поставимо.
Яке?
Якщо це ми не говоримо про запой три дні, просто вечірка, яка трішечки збила з правильного шляху людину, і на ранок людина почувається погано. Як собі допомогти, щоб не лікувати тим, від чого захворів, а правильно собі допомогти, щоб гарно почуватися, працювати, жити?
По-перше, дивіться, якщо людина не вміє контролювати кількість випитого алкоголю, це вже такий доволі загрозливий симптом. Тому що для того, щоб почуватися на ранок навіть після весілля, ну, ну така вечірка буйна, весела, от, то треба все, все ж таки думати про те, що буде вранці. Але якщо не, не змогла, є такі препарати, називаються медіхронал аптечний. Він без рецепта відпускається. Медіхронал, там склад такий, що допомагає в крові відновити електролітний баланс. Потім будь-які сорбенти. Алкосорб, алконорм, ну і багато там треба, ентеросгелі такого плану.
А як ви ставитеся до народних методів, там, сирі яйця?
А, сири яйця, літо, доброго дня, дизентерія, сальмонельоз. Ні-ні-ні. Ну, якщо яйце добре вимити, саме шкорлупу із содою, то ще можна. А якщо так з е, больною головою піти до холодильника і випити немите яйце, можна отримати ще додаткові, <laughs> додаткові проблеми. <clears throat> Народні методи – це, звісно, настой шиповника, відвар шиповника. Можна, ну, будь-яка трава, ну, а чому ні, там, ромашка, звіробій, ну, якісь там трав'яні чаї. Ну, це теж можна. Але головне, що у крові а, треба відновити електролітний баланс. Бо алкоголь, ну, це така штука, що не, не щадить організм. І чому болить голова зранку? Не тільки тому, що інтоксикація, а інтоксикація чому? Ну, печінка, там, нирки, це все зрозуміло. Але головне, що для того, щоб людина почула, що він такий ля-ля-ля, ну, змінився його стан свідомості, це треба, щоб загинули клітини мозку.
Та ви що?
І ну так, ну не буває е, стану сп'яніння без того, щоб не загинули клітини мозку. Саме під час е, загибелі клітин мозку е, людина відчуває стан сп'яніння. От. І це дуже небезпечно, небезпечно, тому що, ну, якщо це випадково там сталося, це, і потім людина там, ну, де, деякий доволі довгий час, там, місяць, два, три, взагалі не вживає алкоголь, але е, ну, не вживає так, ну, щоб знову відчути стан сп'яніння, то це якось відновлюється, балансується організмом, і тому, ну, нормально.
А чи є якась небезпечна доза алкоголю? Б- Верніше, безпечна?
Безпечна це для кожної людини, вона окрема. Треба враховувати віс, ну, скільки людина важить, треба враховувати стан здоров'я взагалі, кількість років, яка, ну, людині, чи молода, чи вже більш, ну, така.
Вікова, так, людина?
Угу. А враховувати стан печінки, стан нирок і взагалі здоров'я. І тому не можна сказати, хтось там вип'є сто грам і вже все, вже погано. Ну, це, наприклад, я. Я взагалі не можу пити. <laughs> А от там тільки чуть-чуть і таке слабке. А є людина, яка от до мене зверталася, я ж багато років працюю, до мене зверталася, от приходить людина, такий міцний чолов'яга, і каже: ха, лікар, та я такий міцний, я можу а, литр а, міцного алкоголю випити на вечірці і ще всі, у, у, ну, всіх розвезу на автівці. І по мені, типа, не можна сказати, що я там, ну, що в мене сп'яніння. І людина е, щиро вважає, що це, ну, він здоровий, на, е, а насправді це вже Ну, друга стадія алкогольної залежності – це висока толерантність до алкоголю. І людина може так, з таким станом прожити доволі багато років і не розуміти, що це потім е, змінюється на те, що, як кажуть, на пробку наступив і вже п'яний. Це різко впаде толерантність і буде дуже низька толерантність. І це вже третя заключна стадія алкогольної залежності. Тобто для кожної людини це індивідуальне самопочуття, скільки вона може випити, як вона себе почуває на ранок, як вона взагалі себе по... І ще головне, чи пам'ятає вона все, що було вчора, що було вчора. Оце теж важно, важливо. Тому що якщо не пам'ятає, це теж сигнал, що треба замислитись, а що ж я це так напився чи напилася, що не пам'ятаю, що, що було. І оце дуже важливо.
Яка стадія алкоголізму, якщо ми говоримо про алкоголь, і мене починає нудити? <laughs> Я відчуваю себе, наче я вже випила, і мені стає трішки погано.
Ну, це взагалі нульова, тому що перша стадія – це битове, ну, битове п'янство, таке побутове. Ну, і
Головне, ви знаєте, що головне я хочу винести з цієї бесіди, у нас просто закінчується вже час розмови з вами, що є лікар, який на цьому розуміється, який допоможе.
розвивається. Добре, добре. Так, якщо ви на ранок не можете почуватися нормально, якщо ви щось забули, що було вчора, якщо це продовжується кілька днів і ви, і ви не можете вийти з цього стану, звертайтеся до спеціалістів. Це дуже важливо, тому що, ну, людині е, притаманно думати, та, все, ну, то було погано, а зараз буде добре, я все проконтролюю, і це обман, звісно. Тому звертайтеся до лікарів.
Будемо сподіватися, що наші телеглядачі з цим не зіштовхнуться, навіть якщо зіштовхнуться. Мені завжди хочеться сказати, е, мені завжди хочеться сказати і побажати, аби у вас не було роботи, так, але
Актуальна тема. О, ні.
Але ми розуміємо, що це, мабуть, утопія.
це, да, це утопія.
<laughs> Так, робота є.
Ірина Кулакова, лікар-нарколог медичного центру «Стардоктор», була з нами в студії, а ми будемо йти до наступної теми.